Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3272 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 341 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 31, 19, 43, 32, 38. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8204 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 41, 56, 7, 14, 44, 10, 52, 79, 11, 40, 36, 23, 8, 33, 60, 34, 2, 25, 17, 51. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7057 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
8, 2, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 2, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!